Загинув, захищаючи побратима і кожного з нас. Анотаційну дошку Ігорю Лудчаку відкрили в Угорниках. Пам'ятний знак на фасаді спеціалізованої школи обласної ради, вихованцем якої був полеглий герой.
Він не просто тут навчався, він тут жив. Тут проходили його найкращі дитячі роки. Кажуть, що війна забирає найкращих. І це дійсно так. Він був одним із найкращих, із кращих учнів. Завжди добрий, завжди всім допомагав. У нього були дуже великі плани. У нього є ще молодші брати, які знаходяться у спеціальному закладі. Він оформляв документи про їхню опіку. Хотів їх забрати, щоб вони були поруч з ним. Він хотів одружитися. І нам би було набагато краще зустрітися всім на його весіллі. Але, на жаль, не судилося.
Ісус розрішив закованих.
Учителька Мирослава Андрійчук згадує про свого вихованця як завжди щирого, сумлінного хлопчину, здатного дати собі раду в різних ситуаціях.
Працьовитий, добрий, справжній друг, який вмів тримати слово і брати відповідальність на себе. Таким був наш Ігорко. Твоєю долею було стати героєм. Героєм, про якого ми розповідатимемо цим дітям, як колись розповідали вам про інших. Ти віддав своє юне життя за те, щоб в стінах рідної школи продовжував дзвеніти дзвоник, щоб педагоги, які вчили і виховували тебе, змогли продовжити вчити і виховувати цих молодих діток. Ти віддав своє життя за те, щоб всі ми могли жити, працювати в нашій Україні. Скажу від всіх педагогів нашої школи. Щиро дякуємо тобі за подвиг і низько схиляємо голови перед світлою твоєю пам'яттю.
Старший сержант Національної гвардії Ігор Лудчак служив у 50-му полку імені Семена Височана. Військову справу опановував спочатку строковиком, а потім контрактником. Повномасштабне вороже вторгнення зустрів на бойових позиціях.
Мав гарну фізичну підготовку, морально-психологічний стан, дякуючи, завдячуючи даному інтернату в школі, адже в нього на той час батьків не було. Виховувався він в школі, прийшов до нас спокійний, гарний, впевнений в собі, мотивований.
Виконував всі накази беззаперечно і один із перших став на захист нашої держави. На жаль, втратили одного із кращих наших військовослужбовців нашого полку. Вічна йому пам'ять.
На жаль, ще одну дошку відкрили нашому герою посмертно. Особливість Ігоря те, що він виховувався в школі-інтернат і після закінчення цієї школи-інтернат підписав контракт з Національною гвардією, добровільно пішов воювати, хоча міг не воювати. Але завдяки таким, як Ігор, і багатьом сотням тисяч хлопців ми маємо сьогодні наш український тил і ми маємо Україну. Тому пам'ятаймо, робімо все, щоб їхня пам'ять була збережена в віках.
Ігор Лудчак загинув на Луганщині під час артобстрілу, рятуючи побратима. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.